Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі FENIKS. І це відеоролик по ласт дей. Так, знову не обращайте внимания на нік мій. Так, я почав новий аккаунт, не дуже довго граю на ньому. Зараз у нас доставочки. Я їх дуже активно роблю. І збираю на F N Scar. F N Scar хочу купити, у мене вже тисяча, як ви бачите. Тактичний рюкзак, шістдесят п'ятий левел у мене. Зараз, думаю, ми відправимось в мотель. Ось такий я вз- взяв реси. Думаю, мені їх буде достатньо. Тільки зараз ще по броньці подивлюся, що можна взяти. Фух. Так, бронька, бронька, бронька. Хоча, думаю, нам хватить, тільки вдінемо бот- боти. Хай будуть оці. Так, все, погнали на локацію мотель. На локацію мотель ось така у мене база. Тут храняться там станки всі. Тут, типа, жилий домик. Тут печки і тут основне хранилище. Так мені, прикиньте, для чопера залишилося одне колесо. Одне колесо всього лиш. А я вже пройшов один раз бункер Альфа і другий раз, і мені не випало. Бу- Зніму вам відеоролик, як буду наступний раз проходити бункер Альфа завтра. Так, біжимо в мотель. Біжимо в мотель, і ще ферма буде откатитися. Може, і ферму вам ще зніму. Так. Заходимо в мотель. Ну, тут в мотелі не дуже особо цей. Та що в мене немає взломщика. Був би в мене взломщик. Був би в мене взломщик. Зміг би я. Зміг би я гранату лутати, але я не можу лутати гранату, то що нема взломщика. Буде прикольно, якщо він нам випаде зараз. Це було б дуже добре. Так. Лутаємо по-бистренькому цей мусорний бак. Бутилочка, хоча зачем нам ця бутилка надо? Так. Доб'ємося збільше всіх, кстати, імбові модифікації, кроме оцієї ручки. Рукоять не сильно хороша тут, так. Убиваємо сразу цього чувачка. Цього теж добиваємо. Це для станка переработки я оставляю. Всі оружия для станка переработки оставляю. Так, лутаємося. Быстречко. Так, ну нормально. Якась та оружка випала. Давайте тоді цією клюшкою биться.
Так, будемо максимально швидко питатися. Все це проходить. Все це проходить. Так. Кстати, зараз баг пофіксили. За цим сюди проходять і тебе просто зажимають. Так. Хоп. Все, попили. Цю комнату нема смысла лутати. Кстати, друзі, я тактичний рюкзак забрав в іспитанні комуни. Якщо ви новачок, то ви просто весь огнестріл, весь хіл, все несіть в комуну, то що це ваш тактичний рюкзак, і ви його получите. Так, бо тактичний рюкзак дуже потрібна річ. І його можна найскоріше отримати, якщо грати в комуні. Я от весь огнестріл, даже з бункера Альфа весь огнестріл брав, в комуну ніс, і ось недавно тільки на п'ятдесят четвертому чи якомусь там левелі забрав тактичний рюкзак, це дуже імбово. То що, ну, ці слоти, це в мене почти весь вже забитий був інвентар. Так, і лутаємо цей додж, чи що це? Так, мені, кстати, катана останній раз до цього разу випала, як я лутав. Так, беремо цей газовий балон і несемо до місця взриву. Дуже важко нести цей балон. М, е. Хдищ. Так от по одному їх. Підходьте по одному, зараз я всіх в гольф поіграю. Так, опа, язва. Язва, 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 язва. Так. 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 Хдищ. А, ну що ж ти кричиш так сильно? Пум, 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 пум. І последня тичка. Хватило якраз чотенько. Якраз чотенько. Ягодками хилимся. Так, трубой так залутаем сейчас по-быстренькому. Цю язву так. А, зомби. И не пробивать сердце топор надо. Так, ну я не знаю, надо будет, наверное, сейчас быстро полутать известняк, там всякую таку штуку, чтобы скрафтить топоры. Топоры, топоры. І тут топор надо, та що це таке?
Капець. Так. Все ми, конечно, забираємо, лутаємо. Нам даже так, то що морковку легше добуть. Опа. Толстячок. Толстячок. Такий хдищ. А ну иди сюда. Опа. Воин из-за угла можно делать и в мотеле. Я его всегда делал в бункере Альфа, и в мотеле тоже юзаю иногда. Так, був би взломщик один, тут би гранату залутав. Так. Забираємо дві, і я вже на якому це левелі? У мене вже левел просто не заходив сюди, ось бачите галочки. Но прогружається у мене тридцять третій левел. Так. По-быстрому, по-быстрому. Тут должен... Нет, и тут топор надо. Да вы шо? Везде надо топор. Так. Цей. А тут рекламка сьогодні йде. Так, імба. Два молотка вже лутайте, кстати, в мотелі, та молотків теж багато дається. Так, зараз быстренько пошукаємо. Так, раз камінь, два камінь. Доска. Так, три камня вже есть. Ще дві досточки. Дві досточки. Ну, так. Одна. Ще одна надо. Так, все. Так, сейчас крафтим топорик. Топорик. І летимо убивати тут толстяка і лутать. Лутать сундучки, ящики. А я раніше, як грав, тільки починав, завжди проходив мотель, оце чистив і оце ніколи не розбивав. Так. Давай тут. Толстяк, да, ти ж. Толстячина така. Ого. Що то він грозний. Це ти грозний. А ну давай за двері. Воїн из-за угла, як всегда, <laughs> да, да. Ні, це такий топ. Хіл вообще можна не тратити.
І візьміть, скільки я потратив трохи ягодок і три морковки за все время. Блін. Блін, блін, блін. Топорів не хватає дуже сильно, наверное. Сейчас з почти заберу доски і известняк. В мене вдома все одно дофіга. Так що воно мені не сильно важно. Так. Так. Оце викинемо, оце викинемо. Раз, два. Ну ладно, думаю, мачету може так пиво викинемо. Це хай буде так. Топори. Поки що известняк. Хоча ладно, хай це все тут лежить. Хай це все тут лежить, потім місто освободиться. Так. Ну, тут саме менше зомбі. А, я ж міг вообще хіл не тратить, у мене самолічення є. Так, ну це дуже легко. Саме легке, що тут є, і стоп. Ферма, бункер Альфа і ПУ це самий топ. Ферма і ПУ десь на одному уровні по сложності. А бункер Альфа самый сложный, мотель самый легкий. Что тут вообще огнестрел можно не тратить. Так. Ну, тут дуже легко, як я вам казав. Йоп. Без мене тактический рюкзак уже все забилось. Представьте, если я був не с тактическим, а с обычным. Сейчас быстро самолечение юзаем. Ну и все. Мы, считай, всі комнатки зачистили. І тут сейчас быстро все облутаємо. Це за скільки? За дванадцять хвилин ми його зачистили все. Так. Сейчас. Оце нам треба забрати, дуже важно. Так, так, так.
Угу. Лутаємо так. Це нам сильно не треба мені, то що воно в мене вдома є усе. Так. Жалко, конечно, що гранату не можу забрати. Я б забрав. А, це не то. Отак от. І десь я тут, напевно, оставляв, щоб забрати. Так, флешку і транзистор. Ну і хай. Так, все. Ну що ж, друзі, зараз ми біжимо додому. Ну, ось ще одна комнатка тут є, ну, на. Нічого не дає, там ніякого сундука немає. Так, зачистимо для, для того, щоб усе було зачищено, так я просто чека не залутав. Біжимо додому. Біжимо додому. Оце, що я вам і казав, топ чотири локації для новачка, як і для мене. То що в мене максимально, у мене був аккаунт лай. О, щас, і на оцей збігаємо. Блін, енергії нема. Ну добре, зараз ми зачистимо мотель. Суть цього відеоролика. Ми зробили все, що треба було нам зробити в цьому відеоролику. Зачистили мотель. Кстати, я ж Лайм. У мене канал був новачок, і я саме більше розвинувся там. У мене там дев'яносто п'ятий чи вісімдесят четвертий левел, саме більше, що було за весь час, що я грав в цю гру. Так. Ну і що ж, друзі, дякую вам за перегляд, що подивилися цей відеоролик. Дякую вам за це. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.